Думаю, що сьогодні все-таки я дізнаюся свою дату, коли мені здавати НМТ. Я буду купувати собі, напевно, на навчанні колись такі соки. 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 Такі. Чи можете ви зайти? Ми такі: ні, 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 ні. Ніхто не може зайти і подивитися, коли нам здавати. Я дивлюсь, ну, в принципі, тут можна було подумати логічно. Чого ти логічно не подумала? Склеїла, все було супер, поки я їх випадково не придавила. Що мені писати? Але ще держиться, тому буду ходити за їм 2 тижні. Коротше, я дізналася, коли я здаю НМТ. В мене сьогодні дистанційка і завтра також. Тому зараз у нас 8:10, і я вдома, тому що в мене дистанційка. О, тільки прокинулась. Топчик. Вчора змонтувала відеоролик. Не знаю, коли я його викладу. Змонтувала, виклала, але дату прем'єри ще не поставила. От. То може сьогодні поставить. І що мені считати? Що мені писати? Значить, пізніше. Окей. В мене вже закінчилось два уроки, дві мови в мене було, вони вже закінчилися. Я по класиці, знаєте, в мене вже вся дистанційка супроводжується чаєм з лимону. От. Тому я на першому році пила чайочок з лимончиком. От. Написали ми про прислівники, ми вчили. Ось. Тому два уроки я вже завершила. В мене зараз у нас 10:24. От, уроки завершилися перші. Залишилась тепер ще зарубіжна, дві історії, астрономія та хімія. От. Я взагалі на дистанційці без мікрофону, так як в мене він накрився. Я начебто про це говорила в минулому якомусь там відеоролику. Також я виклала відеоролик про міні-челендж. Я перенесла дату прем'єри на сьогодні, і воно вже вийшло 25 хвилин тому. От. Хочу повторити ще раз цей челендж, але вже більш так. Ну там я не дуже якось його прям націлено робила. Він так вийшов, так чисто випадково я його зняла, і я навіть не знала, чи буду викладати цей відеоролик, але вирішила, що змонтую і викладу. От. Тому хочу повторити цей експеримент ще, але це буде 4 міні-челенджа на кожен предмет. Я хочу виділити, типу, 4 дні і кожен вчити цілий день предмет. Я не знаю, коли це зроблю, але я планую це зробити, тому слідкуйте за відеороликами. От. Я взагалі собі... Бачите, в мене нігті зроблені. Але за цими дуже багато цікавих історій.
Ось ці два ноготочка. У нас була в п'ятницю фотосесія.
Руслан був злий на Якби той відразу розповів, що наробив, Русланові б не довелося жити стільки страху.
То я ось цей нігтик просто тріснув. <laughs> Коли я взувала кросівки, то в мене ось тут просто так тріщина, отак на ногті.
З іншого сни явно натякали, він все ще у небезпеці.
Так.
Але звідки тепер її чекати?
А воно все тримається, воно не болить, ні, але тріщина. Тому я обережно ходжу з цими ногтями.
Кілька днів Руслан жив вдосталь.
Тут взагалі цікава історія. Тріщинка отут маленька, отут маленька, отут маленька була.
Можливо, проблеми не полишили його, але все було спокійно.
Була до пори до времени, як вчора, коли я треба було нарізати сікатором палички такі, да, гілочки, то якось так мені прилетіло сікатором по ногтю, що він пішла тріщина далі.
Представники забудовника більше не турбували. Життя увійшло у спокійне русло. А може, годі? Я вже все розказав. Ні, ні. Я працюю.
<laughs> Отак, просто чик.
Ви ж знаєте, як гроші дістаються.
Але це, ну, мій нігтик там є, але це не по м'ясові, ні, це по вільному краю.
Грошей так у борг не працюєш, живеш.
От. Але ще держиться, тому буду ходити.
Мені потрібна силікатна фарба.
Це їм 2 тижні. Ну щодо НМТ, мені ще не прийшло моє запрошення.
Скільки років? Ти казали, ти у Львові?
Ну, воно, можливо, вже й прийшло, бо воно прийшло всім.
Перевернулась. Мама мрія.
Але я не можу зайти. Думаю, що сьогодні все-таки я дізнаюся свою дату, коли мені здавати НМТ. Щоб розуміти, скільки в мене є ще часу на підготовку і на все ось це. Я також сьогодні хочу змонтувати першу частину цього відео, епізоду.
Руслан насторожився. Може, не варто було турбувати? З іншого боку, не давала спокою думка, що він збирається продати бізнес батька за копійки.
Я взагалі якось його не ділю на такі як епізоди, прямо, але буду по монтажу ділити там по 2 дні, колись в один день, колись два, колись тиждень може буде.
Несподівано чоловік згадав завдання ловця снів. Маджі!
Тому що я не дуже часто все знімаю, але коли знімаю, то знімаю. От.
Чого? Ми ж додому збиралися.
Тому я просто зараз знімаю всі кадри, а потім при монтажі це якось буду ділити на якісь епізоди.
То й за відрами вечір. Наші. Вікна буде мити.
От. Який це зараз епізод, я навіть не знаю. Це, напевно, буде епізод третій, більш всього. Я не знаю.
Пролягав до суду.
Ну що ж, зарубіжної в мене як такої не буде, так як у нас повторення з наступного року, а зараз у нас мав бути розвиток мовлення.
Жодних зустрічей зі сторонніми жінками, ніяких конспіративних квартир для подружніх зрадок. Георгій поводився цілком пристойно. Втеча магнію вводиться з стресу.
Але така історія, що в мене ж нема мікрофону, то я не можу говорити.
Магній B6 антистрес містить вдвічі більше магнію та збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості.
І прочитати лист майбутнім випускникам в мене не вийде. О, це той лист, який ми з вами писали на другий день цього відео.
Магній B6 антистрес. Стресостійкість – твоя сила. Тим часом Тимур зустрівся з кумом нашого клієнта Русланом.
Ну, це буде в першому епізоді, там, чи я плакала. Оце той лист.
Володимир, що Георгій про нього нічого не розповість, хоча, за словами його першої дружини, чоловіки були найкращими друзями.
І я не можу його прочитати чисто за тому, що в мене немає мікрофона. Хотіла підключитися з телефону, але мене не пускає, ось дивіться.
Навіщо Георгій змовчав про кума?
От. Я прийшла вже на потрібний мені аккаунт, але Google Class, щось не Google Class.
А от я знав, що рано чи пізно такі люди, як ви, мені потрібні. Перепрошую, в якому сенсі?
А на цьому телефоні в мене цього немає, і встановлювати заради 2 днів Classroom, свою кооперативну пошту.
Ну, звісно. Орієнтуватися 4.
І оце все це дуже довго я не хочу.
Не хвилюйтеся, можете все мені розповісти.
От. Тому так.
Ну, я так зрозумів, що ви вже в курсі, що вчора ввечері сталося.
Тому в мене зараз скільки?
Саме цим я і займаюся.
50 хвилин до наступного уроку. У мене буде надалі дві історії всесвітні, але вони навряд чи будуть всесвітніми.
Так ось. 2 дні тому вона до мене
Тим більше, що буде історія України. Але то вже таке. То вже таке. То вже таке. Певно, я займусь історією і буду писати далі конспект. А монтаж я залишу собі на вечір і ввечері буду монтувати перший епізод цього, не знаю скільки епізодичного моменту. Я не знаю, скільки буде епізодів, і я ще не знаю, як назвати це все. Ну, але якщо ви дивитесь вже ось цей момент, то вже є і назва, і вже декілька епізодів, і все як потрібно. До речі, щодо НМТ. Я так посміхаюся, таке начебто, що я вже знаю результати. Ні, <laughs> я ще не знаю цього всього. У нас зараз навіть перепалка йде в класі. Ну, кстати, не перепалка, переписка. Що запитують, чи можете ви зайти? Ми такі, ні, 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 ні. Ніхто не може зайти і подивитися, коли нам здавати. То мені вже цікаво дізнатися результати, коли у нас буде НМТ, тому що я гадаю, що це найбільш всього, що це буде у всіх в один день. Ми будемо їхати в один день всім класом. Тим паче нас тільки 5, нас тільки п'ятеро, то все можливо. То дуже цікаво, а хоча я тільки що заходила, в мене не заходить ні з одного телефону, ні з іншого телефону. А сюди я з комп'ютера в мене не дуже вийде, бо в мене немає ні РНПО, ні номеру. Хіба що виводить вручну, а це, ну, таке собі. От. Хоча я переписувалась з подругою, з однією моєю, яка живе зовсім в іншому населеному пункту. Ми живемо з нею в одній області, але в різних населених пунктах. То вона сказала, що вона змогла зайти, але в неї вже другу годину грузе той сертифікат. Ой, не сертифікат, запрошення. Другу вже годину ніяк не може загрузитися запрошення. Як говорив мені бот NMT Info, бот в Телеграмі, я йому не довіряю, звичайно, але все-таки він мені, предполагаємо, ставив на 17 число. Хоча сьогодні написало, що в зв'язку з там сервером ваша дата змінена. Тому я просто йому не дуже довіряю, чесно, тому боту. Але якщо дивитися по його міркам, то я должна б здавати десь в кінці червня. А там подивимось, тому що поки що не може зайти ні я, ні ніхто з моїх однокласників не може навіть зайти. Типу, взагалі ніхто. Ех. Складно, але дуже цікаво. У мене не буде одного уроку з історії. І в цей момент я буду писати історію. Але зараз я хочу, знаєте, що зробити? Знаєте, оцей кава TikTok з TikTok була популярна декілька років тому. Я хочу зараз її зробити. От. Тому буду зараз робити з вами каву. Цієї кави нам треба. Де я будемо робити цю каву? У мене є така файна нова склянка. Придбала її тиждень чи два тому, я ж точно не пам'ятаю.
Напевно, два. Ну ось. Я з нею ще ні разу не пила. У мене, до речі, з ними є дуже цікавий факт з цими склянками. Знаєте, це звичайна склянка. Зараз підождіть, я якось краще. У мене були такі, знаєте, склянки з ручками. Купувала в Аврорі двічі. І двічі один фейл. Я їх хотіла прополоскати, ну не прополоскати, а пропарити гарячою водою, і вони просто тріскались. Просто тріскались. Спочатку я думала, що це якась бракована. Купила вдруге. Угу, історія та самісінька. Тільки друга вона ще постояла трішечки, тоді пух, і тріснула. Тому в мене таких кришок аж дві лежить, але вони не з лимончиком намальовані, а клітинка там така була популярна. Трубочка, до речі, в оцій склянці звичайна, а в тих вона була не така, трішки зараз покажу. А ось така. Така ще в мене є десь зелена, але я не знаю точно, де вона. Ось за такими прорезиненими, щоб воно не вилазило, типу. От. Я взагалі люблю різні дивні склянки, адже, ну, в вигляді лампочки. Клас, супер. От. Але трубочки дуже зручні, я їх залишила. Склянки, звичайно, довелося викинути. Ну, а кришки десь начебто лежать, а можливо, вже також викинуті, я не знаю, чесно. Це вже <laughs> з цими питаннями до мами. Так от. Тому сюди я кип'яток не ризикую наливати, тому що мені шкода 40 гривень. Ще не знаю, скільки стоїло, ну, начебто 40 гривень коштувало, я не пам'ятаю. А можливо, дорожче. Я не знаю, скільки це коштувало. Але все рівно мені шкода його, тому що дивіться, який він гарний. І зараз ми в ньому будемо робити з вами щось це, каву з тік току, це називається начебто айс латте, типу щось такого. Ну, коротше, ось така склянка. Нам також знадобиться кава, кава в мене є. Кип'яток в мене також зараз буде. І молоко в мене також є, тому зараз будемо все робити. В ідеалі для цього всього мати капучинатор, щоб збити пінку. Але його в мене немає, тому зараз... Але я бачила, що роблять навіть за допомогою бутилки. Зараз щось вигадаємо. У нас є ось такі маленькі баночки від соку. Купувала в Аврорі, дуже смачний. Ось такий, і ще є один, я купувала з не таким смаком, з іншим. От, тому я думаю, вона ж по логіки речей не повинна тріснути від кип'ятку, так? Тому з допомогою неї будемо робити пінку. От. Взагалі, мені дуже подобаються такі пляшечки. Також пляшечки є класні в Екокрай. Не знаю, у нас такий просто магазин є, не знаю, чи є він далі. Ну, повинен бути по всій Україні. Там взагалі такі, там це магазин соків. І він такий невеличкі баночки, також скляночки такі, дуже зручно, тому я буду купувати собі, напевно, на навчанні колись такі соки. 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 <laughs> Такі. Взагалі, якщо чесно, не прихильник кави. Каву я п'ю лише з автомату. Але хочу щось спробувати, типу такого приготувати, це повинно бути смачно. У мене там гріється молоко, адже я вирішила зробити його тепленьким. От. Ну, для початку в оці баночки. Мені здається, вона дуже буде зручна для цього всього діла.
Люди беруть пластмасові, але в мене немає маленьких пластмасової. Так, додаємо каву в цю баночку. Небагато. Я точно не знаю скільки. То, ну, небагато. Десь хай буде. Хай буде так. Трішки кави додаємо. Я не знаю, скільки тут грамів. Я не знаю, скільки тут грамів. І потім трішечки кип'ятку. Трішечки. От, скільки в мене. Це, напевно, навіть багато буде. Закриваємо. І нас починаємо збивати. Це буде весело. Молоко в мене вже нагрілось. Ну і ми взбиваємо каву. Взбиваємо каву, класно звучить, да? Ну, в ідеалі капучинатор потрібно буде подивитися в Аврорі і купити капучинатор. Якщо мені сподобається ця кава, то потрібно буде купити капучинатор. А так, капучинатором зараз попрацюю я. Я начебто взбила, але мені здається, треба було трішечки менше води все рівно додавати. Але щось з цього та й вийшло. Далі там послідовність різна в усіх. Хтось додає спочатку каву, потім молоко. Хтось молоко, потім каву. До речі, це буде кава без цукру, можливо, потрібно буде і цукор додавати. Я, напевно, спочатку додам молоко, а потім каву. Тому переливаємо. А тепер ось це. Зараз трішки ще побовтаю. Капучинатор з мене, звісно, такий хороший, знаєте. Але краще капучинатор. Краще капучинатор. Відкриваємо. Це дуже гарно виглядає. Але я не знаю, яке воно ще на смак. Дехто ще додає лимон, лід, але я навіть спеціально молоко гріла. Я не знаю, чи вам чутно, але воно так прикольно. Такі звуки іздає класні. От. Я ще не перемішано і видно тут. Тут кава, тут молоко. Не знаю. Кришечка треба, мені не треба. Перемішуємо. Смачно. Це смачно. Це схоже на каву з автомату. Ось така кава мені зайшла, тому таку можна буде готувати. Якщо у вас немає капучинатора, то беріть скляну баночку, якщо будете взбивати, тому що це не одноразова акція хоча б, тому що пластикова вона від кип'ятку трішечки змінить свою форму, і її потім зразу викидати, а так надовше. І зручно, і недорого. Пить кофійочок і сидіть писати історію. Мені подруга пише, чи не прийшло мені ще запрошення? Я кажу, ні. Вона каже, за те вже переживаю більше, ніж за себе. Це так мило. <laughs> Тому що в неї вже запрошення прийшло, а мені ще ні. Ну, нічого, все буде добре, все прийде, все буде good. Це ще один мій улюблений напій. А по історії, до речі, я вчу Північну війну. Якщо буде точніше, це тема 10, якщо йти по ЗНОшному, а якщо йти по НМТшному, то це п'ята тема. Українські землі наприкінці 17-го, в першій половині 18 століття. Коротше, я дізналася, коли я здаю НМТ. 10 червня. Очікувала, звичайно, я пізніше дати. І от, наприклад, бот мені сказав, що в мене буде 17-го. На тиждень цілий прохадав. Тому я йому й не довіряла. Але 10-го це не так погано. Могло бути в перших числах червня, чого б я точно не хотіла. Тому good. Що ж, в мене вже закінчилися уроки, у нас вже 4 година, 4:04. Я вже закінчила з навчанням. У мене хімія була останнім уроком, її, можна сказати, не було. Так я була одна, але ми вже все вивчили, і в мене все добре з хімією, тому ніяких питань в мене не було по ній, тому вона мене відпустила. От. Потім я вже встигла навіть змонтувати перший епізод ось з серії цих відеороликів. Залишилось лише трішечки додати тексту в деякі моменти, і все. Знаєте що? Писала цю історію, відкривала свій шкафчик і <laughs> дивіться що. Я в понеділок, в цей понеділок, була в ось цій кофті в альпакі на хімії. Це в мене був який п'ятий урок, ну це не є, в принципі, важливо. Сиділа щось і сиділа, це ж так стілець, так же, що це ж спинка, цей, і я сиділа боком. Виходить, що отак, тут в мене був стілець, отак. Зрозуміли, не зрозуміли, і в мене якраз саме в правому кармані лежали мої окуляри сонцезахисні. І якось так нахилилась на цю сторону, що якраз на стільчик об цю спинку придавила окуляри, придавила карманом, кишенею, і от що вийшло. Я потім така, знаєте, прикалувалась на хімії. Ось, знаєте, ці монокуляри. Ось один такий, до речі, зручно. І ніяк не падає. Ну, отак трішки можуть впасти. Інший поцікавіше. З такою підставочкою. Взагалі супер. Ну, можна і разом, в принципі, носити. В принципі. Ну, нормально, да? <laughs> Так от. Взагалі, я їх вже клеїла. Ось так. Я їх клеїла ще в тому році, тому що я їх вперше зламала в тому році влітку, в 23-му році влітку. От, я їх клеїла. Склеїла, все було супер, поки я їх випадково не придавила.
Бердник, Морозов,
Доброго ранку. Я тільки прокинулась, і у нас сьогодні з вами також дистанційка. Так що сьогодні ми також навчаємось дистанційно. Тому. А завтра мені в школу. Ну, то так. У мене вже завершився перший урок. Я за цей час зранку вже встигла викласти відеоролик, зробити обкладинку для нього, ну, все підготовити. От завтра о 5, напевно, вийде вечора. А також на біології, в мене була перша біологія, сиділа, проходила НМТ з української мови, пройшла на 156 балів. За півгодинки десь, і це я ще нічого не повторяла з мови, як так. От, пройшла за 156 балів. От отак. У нас вже 4-та година вечора. Я тільки-но пройшла тест. Тест, це саме було демо-варіант з історії України 2023. Пройшла я його на 153 бали, при тому, що я витратила на нього 17 хвилин, а дається година, тобто 60 хвилин. І я вивчила лише 5 тем з 27. В деяких, ну, там треба було більш логічно подумати, я якось навгад тикала в деякі моменти, хоча так тоді така придивлялася відповіді, така дивлюсь. Ну, в принципі, тут можна було подумати логічно. Чого ти логічно не подумала? От, ну, нічого, на 153 бали, на 153 бали це. Тому все можливо, все можливо. Залишилося ще пройти пробний по математиці і по фізиці. Тому що я по математиці навіть розпочинала його проходити, потім його закинула. Потрібно буде пройти ще й по математиці, і по фізиці, щоб трішки розуміти, який в мене вже є рівень. Ну, тобто, знаєте, мати <laughs> історію на 150, мову на 150, там якось вже з моїми точними розберемося. Так що все возможно, що я здам на дуже гарні бали. Типу, якщо я буду готуватись прям, а так як я готувалася це весь час, тому що, ну, 5 тем з історії я знала, і я здала на 153 бали. Це непогано. То якщо я за цей місяць плідно так поготуюся до всіх 4 предметів, то, можливо, я навіть здам на не то, що 150 плюс, а, можливо, навіть десь якийсь буде і на 170. Подивимось. От. Тому тримаємо кулачки за мене, все буде good. На момент зйомки цього відеоролику у мене вже 9 підписників. Дякую вам за це все, далі буде більше. Обіцяю вам.
Тан-таран-тан-тан. В нас зараз 21:53. От, я тільки що закінчила писати п'ятий вебінар з історії. Переходжу до шостого вебінару. От. Тому воно таке. А завтра я буду вдома, більш всього, не піду до школи, адже моя дистанційка завершилась. І завтра я повинна була б йти на очне навчання, але я не піду. Залишусь більш всього, що вдома. От. І буду навчатися, навчатися і ще раз навчатися. Так що готуємось, готуємось, готуємось.